Вітаю, друзі! Андрей Шептицький – постать, яка стала живим втіленням апостольських слів: «Для всіх я став усім, щоб спасти бодай деяких». Він свідомо обрав шлях служіння українському народу, відмовившись від привілеїв свого походження. Народжений у польсько-австрійській родині графів Шептицьких, він міг мати блискучу кар'єру в Європі. Проте його серце і покликання належали Україні. Він обрав бути українцем, щоб стати духовним батьком свого народу. Шептицький не обмежився лише пастирським служінням, хоча й очолював Українську греко-католицьку церкву понад 4 десятиліття. І у найтяжчі роки випробовувань він провів українців через жорстокі бурі двох світових воєн, нацистську окупацію та радянські репресії. Його зусилля допомогли зберегти нашу ідентичність і національну єдність, коли все навколо загрожувало знищенням. Шептицький підтримував українців не лише духовно, але й у практичних аспектах життя. Він започатковував освітні заклади, які давали змогу молоді здобувати освіту, і велика частина його діяльності була спрямована на просвітництво. Адже розумів, що без освіти народ не може стати сильним і вільним. Не зупиняючись на духовній та культурній сфері, Шептицький брав активну участь в економічних проєктах. Він став рушієм розвитку кооперативного руху в Галичині, допомагаючи українцям об'єднуватись для спільного господарювання та подолання бідності. Кооперативи стали економічною опорою для багатьох родин, а його приклад надихав інших лідерів церкви та суспільство надії. Особливим подвигом Андрея Шептицького стало його милосердя під час Другої світової війни. Він особисто рятував євреїв від нацистського терору, надаючи їм прихисток у монастирях. За ці дії його було визнано праведником народів світу. Його життя прикладом любові, яка не має кордонів. Він служив усім незалежно від віри, національності чи соціального статусу. Його праця надихала не лише українців, але й людей далеко за межами Галичини. Андрей Шептицький показав, що любов до народу та віра в Бога повинні втілюватися в діях. Він став усім для всіх, відкривши шлях духовного, культурного та економічного відродження України. Його спадок живе й сьогодні, нагадуючи нам про силу віри, жертовність та служіння ближнім.